Друзі, всіх вітаю на каналі один авто. Сьогодні будемо говорити про Audi a чотири в B дев'ять кузові. Автомобіль, який став дуже популярним в нашій країні. Та повертаючись до нашої статистики, за дві тисячі двадцять четвертий рік ми саме підібрали більше тридцяти екземплярів. І в цьому році тенденція тільки зберігається. Сам по собі автомобіль є дуже класним, дуже надійним, особисто мені він дуже подобається, як мінімум візуально. Та все ж він коштує дешевше своїх конкурентів на ринку. Досить цікава ситуація, тому пропоную сьогодні з цим розібратись. І допоможе нам в цьому технічний фахівець нашої компанії один авто Іван.
Всім привіт.
Іван мав у власності не одну а чотири б дев'ять, а також по праву є головним технічним фахівцем саме по цьому бренду в нашій компанії. Також ми поговоримо про те, за скільки взагалі можна взяти живий екземпляр а чотири б дев'ять, скільки коштує її обслуговування на рік та чи взагалі підходить вам такий автомобіль. Тож, поїхали! І перша тема, яку хотілося б обговорити, це, напевно, буде більше в форматі питання до нашого технічного фахівця. А, Вань, чому саме Audi, чому саме а чотири б дев'ять? Чому люди їх взагалі обирають?
Люди чи, чи я? Чому?
І ти, і люди, <laughs> на твою думку.
Ну, мені цей бренд сподобався, ж це був дві тисячі дванадцятий рік, у мене була а чотири б вісім, я на неї від'їздив п'ять років на дизелі на ручній коробці. Потім продав, тому що частіше став виїжджати у місто, і ручна коробка трохи подза-, надоїла. <laughs> А чотири б дев'ять це наступник б вісім кузова, більш красивіший, більш сучасніший, більш технічно удосконалений, да, і набагато більше опцій, дизайн.
Удосконалений.
Ну, мені все, все подобається. Думаю, мою думку також розділяють ті люди, котрі їх об-, обирають. Якось так.
А чому люди, наприклад, не обирають там бі ем дабл ю, Mercedes, чому все-таки більше їм до душі Audi? Чому от ти не обрав Mercedes або бі ем дабл ю?
Ну, почему блондинки кому-то брюнетки, кому-то вообще пацаны, ну я ж не знаю. Мне вот нравится просто доступность по запчастинам, дизайн, динаміка, зовнішній вигляд, салон, ціни на, на запчасті, сервіс. Ну, замічань до неї у мене мінімум, як у технічного фахівця, котрий їх обирає. Я в пла-, в плані технічної частини і зовнішнього вигляду.
А в чому взагалі феномен цієї моделі?
Ну, это седан с-, среднего класса, который немного меньше, чем а шесть, немножко больше, чем а три, если мы говорим конкретно про бренд Audi. С современным салоном из качественных материалов натуральной кожи, с продольным расположением двигателя, низким центром тяжести, отличной управляемостью в полном, на полном приводе.
На муфте Торсен. Стоит чуть дороже, чем а три, по цене примерно чуть дешевле, чем а шесть, но а шесть этих годов в салоне выглядит как бабушкин сервант. А а четыре со-, современный автомобиль, э, с кучей опций, функций и так далее.
Тобто, підсумовуючи, це така золота середина, коли а три для вас занадто компактна, а шість трошки застаріла взагалі, а по своєму салону, бо випускається з одинадцятого року. Свіжа, класна, надійна машина, яку, в принципі, зрозуміло, чому люди і купують. Що це за двигун взагалі?
Бензиновый двухлитровый ти эф эс ай Ген три бэ, э, с модернизированными по-, поршнями, с, э, измененными кольцами, с измененным приводом механизма ГРМ цепным, который не так тянется, как на предыдущем кузове бэ восемь.
Я три вісімки, Ген три.
Тут на практике не встречались мне еще откровенно машины, у которых была потянута цепь. тысяч двести они ходят сто процентов. Бывает, подтекает помпы к пробегу сто, сто тысяч. Это известная ваговская проблема. К сожалению, тут она тоже мож-, может присутствовать, но не всегда, надо просто контролировать, это видно сверху. И гидравлические опоры двигателя. На двухлитровый мотор они недорого стоят, порядка там ста пятидесяти долларов, наверное, плюс-минус. Ну и замена тысячу гривен каждый. В остальном нормальный, хороший мотор, экономичный на эстронике.
Які взагалі регламенти обслуговування? Наприклад, там заміна мастила в двигуні, заміна мастила в коробці.
Ну, масло с-, при городском режиме эксплуатации семь-восемь тысяч, надо смотреть по моточасам в коробке раз шестьдесят тысяч. Кстати, в коробке две емкости, одна мехатроники, другая механической части. Меняется, э, отдельно и разные со-, со-, сорта масла. В редукторе заднем и в угловой передаче, в дифференциале, ви-, ви-, вернее. Э, тоже раз шестьдесят тысяч. Э, рекомендую, кстати, в редуктора и в, и в передачу заливать оригинал. В двигатель можно лить хороших брендов, э, другого производителя, не, не обязательно оригинал. Заводом бывает, кстати, встречался, что не доливают масло по объему в редуктора, надо при покупке контролировать.
А які взагалі є модифікації четвертих?
Э, ну, во-первых, по внешнему они есть, э, обычные, и S-Line, Competition и так далее. Есть передний привод, есть полный привод. На переднем приводе в большинстве случаев мощность мотора сто девяносто лошадиных сил, бывают редко двести пятьдесят два. Несмотря в каталоге, вы можете подойти к воздушному фильтру. Вот если здесь будет дополнительный ра-, расходомер, то машина это на сто девяносто лошадей, это двести пятьдесят два. И на переднем приводе, ну, она называется, как правило, ультра. Там сзади на крышке багажника наклеечка ультра, а не квадро. Ну, это понятно, что она передний привод.
Угу. А якісь технічні відмінності є між версією на сто дев'яносто і двісті п'ятдесят два?
сто девяносто сил, конструктивно другие шатуны уже, дру-, другие вкладыши. То есть ф-, форсировать просто там, скажем, программно я не рекомендую, потому что это конструктивно другой двигатель.
Угу.
Это так же, кс-, кстати, как а три переднеприводная и полноприводная, они конструктивно немножко слабее, э, шатуны и вкладыши.
Угу.
То есть программно его можно про-, прошить, но он долго не походит.
Ну і плюс у них є дизельні різні версії на Європу.
Дизельные, да, но на дизелях не будем сейчас останавливаться. Мы,
У нас дійсно більш популярні звичайні бензинові версії. Ну і є S чотири, три літра, ві шість, сюди.
да. Там тоже не без болячек. Там, кстати, на, надо смотреть. Там до восемнадцатого года был конструктивный недостаток, слабые рокера на клапанах. Игольчатые подшипники были тоненькие, и все, кто хочет его эксплуатировать долго и счастливо, то меняют эти рокера. Ну, можно копнуть Google, подтянет эту тему, это про трехлитровые моторы. С конца восемнадцатого года изменили уже на модернизированные, и ходят они без, без проблем.
Перше, що звертає на себе увагу, коли бачиш цю машину, це саме фари. Тому розкажи, будь ласка, про них детальніше, які є.
Значит, смотрите, существует, э, три вида фар на а четыре бэ девять. Ксеноновая оптика, лед, как здесь, и матрица. Но матрицу опускаем, машины с Америки двадцать четвёртого года не комплектовались матричной оптикой, было запрещено. Эта фара, если ее включить, светится вот тут вот полоска и вот тут полоска. В темноте выглядит очень шикарно. Квадратная линза и дальний свет, вот здесь вот включаются леды, также включается лед на противотуманке. На американской оптике существует маркер желтый, на европейской его нет, вот этот сбоку. В принципе, все отличие. Э, в цене при покупке новой, конечно же, эти фары стоят намного дороже, чем, в принципе, привлекательные машины из Америки, потому что они в большинстве идут на ледовской оптике. Если покупать эту фару БУ, ну, я знаю, где купить по хорошей цене, в среднем лю-, люди продают тысячу долларов пару. Э, есть момент, да, по фарам, вот машина после мойки час, и мы видим, что тут, тут слегка подзапотевают фары, они новые на ней, оригинальные, но есть такой у них момент, от этого никуда не деться, на солнышке постоят и подсохнут и будут ездить. Знаю, что есть фанаты, которым это прям совсем не нравится, э, оставляют там пакетик силикагеля, который со, со временем эту влагу впитывает. Но а, а, они не разбирались, это заводские новые фары, есть такой момент. Пу-, пугаться этого не надо. Это есть и на три, и на пять, и на шесть на многих машинах после мойки.
Як вже казав Ваня, у нас багато запитів на Audi A чотири і як ми відрізняємо, чи варто їхати на автомобіль, чи ні. Звісно, що ми використовуємо безліч ресурсів, але один з найдоступніших – це CarVertical. Є автомобіль. Зараз подивимося. Ну, коротше, з машиною поки що отак от дивишся, все з неї абсолютно класно, абсолютно нормально.
Що так дивися на неї бусинка, що так, ну так, звісно, що отсюди видно, що фонарі розтрощені і всяке таке. А на фотографії цього не видно. Так от, друзі, копіюємо ВІН-код, йдемо в сервіс CarVertical і зараз подивимося. Доки воно вантажиться, я нагадаю, що внизу під відео є посилання, натиснув на яке ви отримаєте двадцятивідсоткову знижку, або ось вам промокод один авто, він також дає двадцятивідсоткову знижку. Є. Є по ньому пошкодження, і тепер давайте подивимося, а наскільки він був в... <laughs> А так і не скажеш. Лише оці розбиті розтрощені ліхтарі, що зараз тут стоять і замазані суперклеєм, вони видають, що з автомобілем була біда. Хоча я думаю, що сто відсотків фонарі поставили тут з іншого автомобіля. Ми розуміємо, що номерна полка крила, скоріш за все, під питанням, хоча зараз в сервісних центрах питання це вирішується. Ми розуміємо, що тут є запитання до стойки, але це все така дрібничка в порівнянні з оцим ударом, де просто треба на цей автомобіль його так відшматувати і просто вставити новий шматочок автомобіля. Тому, друзі, відповідь ось вам, чому ми не їдемо просто так дивитися на цей автомобіль. Тому що ми розуміємо, що ціна на нього бросова. Якщо б він був зроблений нормально, то ціна була б на нього також ціна потужна. Коротше, не буду дуже багато забирати вашого часу, про всяк випадок ще раз кажу. Внизу є посилання, натискайте, отримайте двадцятивідсоткову знижку або ось вам промокод один авто. Ну а ми дивимося далі.
Ці машини у нас в основному розповсюджені в американському виконанні, але також вони у нас продавались офіційно, у нас чимало машин, які були пригнані з Європи, тому пропоную зараз трошки проговорити, які взагалі між ними можуть бути відмінності. Пане Іван.
Э, в фонарях задних. Понятное дело, что в Америке они будут на динамических поворотниках. Вот такого плана, и- если видно на видео, бегающая строчка. У Европы они будут желтые. Но есть умельцы, которые пе- переделывают Америку на желтые поворотники, если надо. Э, Существуют также фонари задние, обычные, не L E D, а просто на лампах. Но на на более бедных комплектациях. Видел на европейских версиях, про Америку утверждать не буду, но подозреваю, что они тоже есть. Просто из Америки, как правило, все привозят в, в хороших комплектациях. Они, в принципе, в Америке идут в более богатых комплектациях, чем европейские версии.
Угу.
Ну, машина в целом, я имею в виду.
А взагалі вони збираються в Німеччині чи в Америці теж є заводи їх?
Збираються они в, в Німеччині. Тут, тут есть бирка.
Ходи! Это машина из Канады, тут такой кленовый листик, но сборка Германия.
Тож, загалом усі ці автомобілі збираються в Німеччині, але на ринок штатів дійсно були три основних таких пакетів комплектації. Це базова преміум, преміум плюс і престиж. В кожну з них ми могли додати певні додаткові опції. Дійсно, ці опції, а, вони були дуже різноманітні, і по факту знайти однакові машини з комплектації преміум можна, але не так часто. Все-таки деякі опції могли дозамовлятися. А що взагалі стосовно європейських комплектацій, Іване?
Но в европейской комплектации они, как по мне, попроще. Во-первых, они могут быть сто процентов на тканевом салоне с механическими регулировками. У них может не быть бесключевого доступа. Они могут быть без люка, подогрева руля, проекции, там, всего остального, что будет, ну, в большинстве по умолчанию в Америке. Ну и акустики Bang of Olufsen.
Саме ця машина у нас в зовнішньому оздобленні S-Line. Тут ви можете бачити трошки інші бампери, трошки інші у нас накладки будуть на дзер... на дзеркала інші, ні?
Не, на, э, др-, другой бампер, накладки на пороги, передний бампер другой.
На пороги?
Э, ну, это опционально стоят дорогие кованые диски Audi эр эс. И салон, естественно, у нее S-Line, э, с вентиляцией даже. Первая машина из немногих, которую я, я смотрю, у которой a четыре есть шторка сзади на дверях. И проекция на лобовое стекло.
Загалом, коли ми вже говоримо про підбір а чотири бе дев'ять кузові, ми чудово розуміємо, що цих автомобілів вже буде пробіг порядка ста тисяч, а то і далеко за сто тисяч. Тому тут варто розуміти взагалі, які у вас можуть бути вкладення протягом часу експлуатації. Я підготував кілька таких основних моментів, які ви в цьому автомобілі будете обслуговувати. Зараз ми обговоримо детальніше, що скільки буде вартувати. Отже, ТО, ну, саме головне, мастило, фільтр, можливо, є якісь поради, можливо, є якесь, скажімо, розуміння, скільки це буде вартувати, якщо правильно її обслуговувати.
Масло сюда рекомендуется заводом-изготовителем вообще ноль вэ двадцать, но ма-, на, на машине с пробегом можно перейти на пять вэ тридцать. Бренд какой-нибудь популярный. Я лично пользуюсь, ну, пользовался, сейчас уже не пользуюсь бре-, брендом фирмы Арал. Э, по непроверенной информации там залито ори-, оригинал. Также можно всем лю-, полюбившийся ма-, Мотюль или лю-, любого нормального бренда. Э, фи-, фи-, фильтр м-, масляный, я сказал, стоит по хорошей фе-, фе-, фирме МАН триста сорок семь гривен, плюс-минус цен, средний ценник. Масло в редуктора, э, рекомендую заливать по оригиналу. Цена, конечно, ку-, кусается, там маленькая емкость, стоит порядка двух с половиной-трёх тысяч гривен, но на этом не надо экономить, потому что даже нету аналогов, которые про-, ну, по, по каталогу по-, подобрать можно.
Коли мова заходить за те, що треба міняти мастило в двигуні, я міняю його часто. Зараз початок року лютий, а я в масло міняю вже двічі. Я для себе розумію, що я міняю на отаке масло. Це Bardahl, це офіційний постачальник для багатьох історій зі спортом. Це ралі, це дріфт. І від себе я ще недавно узнав про те, що це є офіційним постачальником масла для армії С Ш А. Тому саме собі я заливаю Bardahl. Ти, те, звісно, молодець, показав масло, заховав. Його ж треба Віктору віддати, той, що буде міняти масло. І зараз цю всю історію ми віддаємо Віті для того, щоб він її міняв. А сьогодні я міняю масло не тільки в двигуні, а ще й в коробці, тому що в коробці міняю раз в двадцять тисяч, тому що я особисто тягаю важкі причепи з автомобілями для З С У, тому навантаження величезне. Я розумію, навіщо я це роблю. Звісно, що обов'язково міняється фільтр масляний, ну, зрозуміло. Ман, я завжди ставлю або ман, або кнехт, щось нормальне. І, чесно кажучи, через раз я міняю оце колечко. Колечко мається на увазі ущільнювач між пробкою і слівною, тому що його можна використати декілька разів. Хтось не радить, я використовую декілька разів. І ось друга заміна масла, я завжди міняю колечко. Воно коштує там щось тридцять вісім гривень, тому воно того не варте. Ах, а поки що можна погріти руки над двигуном. Доки старе мастило стікає, я скажу свою думку з приводу мастила. Віра в мастило у кожного своя. Особисто чому я вибрав це мастило? Тому що я розумію, що там є їхня унікальна формула, а Polar Plus вона називається. Ця формула унікальна тому, що вона створює додатковий захист на металевих поверхнях, що в принципі збільшує ресурс двигуна і зменшує тертя. А враховуючи те, що у мене вже півляма плюс, тому я чудово розумію, що найближчим часом я точно не збираюся міняти автомобілі, і я точно вірю, що з цим мотором. От до чого, до чого? До мотора у мене запитань точно немає. Є різні запитання до автомобіля, але точно не до мотора. До речі, хлопці з Бардалі, як узнали, що я особисто заливаю собі Bardahl, вони зробили класний бонус для всіх підписників. Каже, слухай, ми запросто можемо всім твоїм підписникам надати десятивідсоткову знижку на Bardahl. Тому, друзі, можете користуватися моментом, доки вони такі снисходительні, і десять відсотків десь отут з'явиться промокод, розумієте, що компанія один авто з компанії Bardahl вам надають. Все, Вітя залив. Останні бразди правління, кажуть, хто последній, то ти папа, твоя последня бутилочка, заливай, перевіряй всі рівні і, і побігли.
Что еще? Колодки передние в среднем где-то две пятьсот гривен. Опять же, это по хорошей лицензии. Задние где-то тысячу гривен. Замена цепи, если вы с этим столкнетесь, но об этом надо задумываться где-то к пробегу ближе к двухстам тысячам. С запчастями работа где-то порядка семисот-восьмисот долларов в зависимости от, от, от мастера, от того, где вы будете покупать за запчасти. Это все три цепи, б-, б-, балансиров, основная и маслонасоса.
Диски, колодки.
Диски, я думаю, что пара где-то тысячи четыре, четыре с половиной хорошего производителя, задние подешевле будут стоить. М, цены не кусаются. З-, по ходовой еще есть рычаги, так называемый задний а-ля банан, поперечный. Вот он где-то стоит задний три с половиной, поперечный около двух с половиной. Ну, цены в гривнах, не в долларах, не пугайтесь.
А, Ми приїхали зараз на заправку, і основне питання, яке турбує наших споживачів, це все-таки економія а, палива. Тому скільки взагалі споживає чотири бе дев'ять?
Э, ну, в среднем по городу, в зависимости, понятное дело, от трафика, но девять, девять с половиной, максимум десять. По трассе семь, семь и два, семь и три.
І чи є якісь проблеми, якщо там десь заправитися в селі неякісним пальним з нею?
Ну, у нас в Украине такого уже, я, не, я даже не знаю примеров, где можно заправиться неякісным пальным, откровенно скажу. Конечно, проблемы будут со, со, со свечами, с форсунками. Как и у любой м-, машины, она ж не, не волшебная.
Тож поговоримо про реалії ринку стосовно Audi a чотири B дев'ять. Якщо вас зацікавила саме ось така модель, це у нас дорестайлінгове виконання, яке випускалося фактично з кінця п'ятнадцятого, ну будемо казати там з шістнадцятого по дві тисячі двадцятий рік, то в середньому ми ці автомобілі в живому стані знаходимо зараз порядка двадцяти п'яти тисяч доларів. Звісно, що тут залежить все від ваших побажань по опціям, по комплектації, по приводу цього автомобіля, по пробігу і по купі взагалі інших параметрів, в тому числі взагалі по ситуації на ринку України в той момент, коли ви вирішили власне для себе підібрати такий автомобіль. А затрогуючи вже рестайлінгову версію, яка пішла уже з дві тисячі двадцятого року, там, де вже додали стартер-генератор, вони вже почали випускатися з м'яким гібридом, у них були там ще певні зміни, ми про це трошки детальніше пізніше поговоримо, то на ці автомобілі треба закладати порядка тридцяти тисяч, да, там інколи проскакують варіанти і по двадцять сім, але так, щоб точно ми могли гарантувати результат, треба закласти десь близько тридцяти тисяч доларів. Стосовно конкурентів, на мою думку, недоцільно цю машину порівнювати взагалі з трійкою в еф тридцять кузові, бо, ну, дійсно вона сильно більш застаріло виглядає. Я б її порівнював вже з джі двадцять, і якщо казати про джі двадцять Доріст, орієнтовно там дев'ятнадцятий двадцятий, двадцять перший рік, то зараз на них треба закладати тридцять плюс, це мінімум. А якщо казати про рест, то їх, по-перше, в Україні фактично в вживаному стані немає, і цінники ті, що зараз є, ну вони космічні, вони там порядка, порядка сорока тисяч доларів, і дійсно треба ще почекати, поки ці машини а, в ціні трошки упадуть. А по Мерседесам це у нас буде Цешка, двісті п'ятий кузов, рестайлінг до рестайлінг.
В ідеалі брати дійсно там посвіжіше, там шістнадцятий-вісімнадцятий роки. І орієнтовно зараз на цю машину треба закладати теж порядка там двадцяти шести-двадцяти семи тисяч доларів, а, щоб її знайти дійсно в гарному стані. Але так само інколи у нас були випадки, коли проскакували живі варіанти і порядка двадцяти чотирьох-двадцяти п'яти.
Камри.
Камрі, ну, Камрі в сімдесятому кузові дійсно плюс-мінус ті кошти потрапляє, але краще закладати там ближче до двадцяти семи і дивитися офіційні варіанти, бо з Америки їх не дуже добре збирають, але це зовсім не конкуренції машині. Ну ви просто подивіться, ви можете взяти хороший німецький повноприводний автомобіль, і за ті ж самі кошти можете взяти Камрі, ну, не туди. Абсолютно не туди, і особисто мій вибір в сторону Audi. Нема краще літака, ніж аудюха отака. Стосовно вартості ми вже поспілкувалися цих автомобілів, але не проговорили взагалі, чи варто переплачувати за рестайлінгову версію, яка пішла у них з дві тисячі двадцятого року, тому давайте обговоримо самі основні відмінності їх.
Во-первых, там совершенно другой кузов, другие кузовные элементы, крылья, двери, задние крылья. Одинаковые у них только капоты. Отличаются оптикой, отличаются бамперами, отличаются начинкой по салону. Но при этом добавили они такую штуку, как стартер-генератор, который служит для... Это по технической части имею в виду.
Угу.
Который служит условно для экономии топлива, но далеко не для экономии денег, потому что в Украине их еще ни, ни, никто не ремонтирует. У меня были подобные э, случаи у людей, как мы подбирали им Q пять, на одной из них был, мы знали, что поломан стартер-генератор. Человек нашел бэушный за семьсот долларов, а так он стоит около двух тысяч долларов. Ну и цена машины, соответственно, хорошей комплектации должна, ну, ценник на них где-то на, на, начинается тридцать плюс. При аналогичной такой же двадцать пять, но я бы не переплачивал.
І плюс стосовно приводу.
А, а еще да, кстати, очень не, не, немаловажно, это последний бэ девять кузов дорестовый, в котором э, пол-, пол-, полноценный полный привод Торсен, а не ультра кватро, как уже в рестовой а четыре. Визуально мне даже внешне э, а четыре бэ девять рестовая напоминает откровенно Hyundai Elantra. Ну, вот без S-лайновского бампера, если она, то очень какая-то скучная машинка. Задняя часть, да, красивая, там фонари такие уже идут интересные, со светографикой такой, но бывает даже глу-, глушитель квадратный. Я бы, наверное, если бы покупал, то старался бы искать в восемнадцатый-девятнадцатый год. Э, в девятнадцатом году они добавили изюминку в виде competition бампера переднего, заднего, ну и других дисков, подобных этим. Есть еще там чуть-чуть дру-, другой ди-, дизайн, тоже кованые, дорогие диски, но выглядят они. И цвет д-, добавили в линейку всеми любимый Нардо Грей.
Ми довго думали, що вам розповісти про салон цього автомобіля, бо я певен, що ви вже все чули, все бачили. Але саме ця машина у нас в комплектації Prestige, вона у нас на подвійному S-лайні. Таким чином, у нас є спортивне S-лайн кермо скошено, у нас є спортивні сидіння з підтримкою під коліна, у нас в цілому по комплектації, по опціям, які мене вразили, є вентиляція. Дійсно, ви якщо відкриєте будь-який сайт з продажів цих машин, ну, дуже буде обмежена кількість цих машин на цій комплектації. Пам'ять сидінь, в принципі, стандартна, музика Bang Olufsen. Не так часто трапляється, але можна їх зустріти. Всі чотири підігріви, трьохзонний клімат-контроль, чорна стеля – це перевага S-Line салону. Та і, в принципі, класна, крута машина, а ще й проекція навіть є на лобове. Дуже рідко вони зустрічаються, і я, напевно, перший раз взагалі бачу, що така опція присутня в цій машині. Підсумовуючи, це просто класна машина, яка, я певен, що задовольнить фактично потреби будь-якої людини. І насправді, якщо навіть говорити про конкурентів, ми вже прийшли до того, що вона є найдешевшою. Хоча ми не знайшли відповідь на питання, саме чому вона є найдешевшою. Тому, друзі, якщо вона вам подобається, то сміливо купуйте, спокійно можна брати, спокійно можна їздити. Машина надійна, комфортна, можуть бути з багатьма цікавими опціями по комплектації. І в цілому навіть візуально вона виглядає дуже-дуже стильно, як на мене, вона просто випередила свій час. Якщо ви бажаєте для себе обрати саме такий автомобіль або будь-який інший, звертайтеся в компанію один авто, у нас спілкування завжди безкоштовне, будемо раді вас проконсультувати і, власне, підібрати вам найкращу автівку, повністю її перевірити, прописати всі наші рекомендації по обслуговуванню там на якийсь певний період часу, щоб у вас було розуміння. Ми будемо раді вас зробити черговим щасливим власником Audi a чотири B дев'ять, тому наші контакти внизу. З вами була команда один авто. Всім удачі на дорогах і всім пока-пока.